Всім добрий вечір. Прийшла до своїх красунь. Ми зараз у бабуськи гостюємо. Нам просто скучно. Тут ми з Марією двоє, а там дід з бабою. А то наш не рідний дід, але дід. Я от прийшла подивитися, що мої красуні роблять. Ой, свариться, свариться. Розказує, як за мамою скучила. Бо я сама виховую донечку. І для різноманіття отак нам двоє трохи скучно. І ми так во до бабусі. І ми там трошки. Ми вам скидаємо відео там з курочками, як вони там колясочку охороняють. І біля нас, які вони дружні, як вони там на порозі сидять чемно. Молодці, всіх любимо, всіх гарного вечора, мирного вечора, всіх цілуємо, обнімаємо. Бережіть себе, любимо вас.